Вітаю! З вами Назар з Бойових бджіл, і сьогодні коротко про турнікетний синдром. Що таке турнікетний синдром? Це такий стан, коли у вас є турнікет на кінцівці, який накладений правильно, тобто максимально туго, закручений, нічого немає в кишенях, да? Ну або воно нижче. Все працює, да? Ніж теж не заважав. І цей турнікет тисне на тканини. Він тисне сильно, з максимальною силою, приблизно в 20 разів сильніше, ніж ви можете це робити дебелими, навіть міцними руками українського бійця. І відповідно за певний час, в результаті оцього тиску на тканини, відповідно, турнікет як працює? Він тисне на шкіру, на фасцію, на м'яз і притискає пошкоджену артерію, десь пошкоджену нижче на кінцівці, да, притискає трубу до кості, до скелета. Відповідно, таким чином перекриває кровотечу в цю зону нижче турнікета. Але, ну, це плюс, да, це позитивний момент, що кровотечі немає. Ну, або вона суттєво зменшується. Мінус. Мінус в тому, що турнікет — це травматична дуже процедура. <clears throat> Є таке <clears throat> поняття хвороба, як турнікетний синдром, яка каже про що? Про те, що в результаті тривалого тиску, а це більше півгодини, в кінцівці починають відбуватися певні зміни. Є ізраїльські дослідження, які кажуть, що <clears throat> в результаті там 70, по-моєму, 8 хвилин накладеного турнікету на кінцівці відбуваються вже зміни, які потім дуже важко <clears throat> повернути. Тобто вже незворотні зміни. Да, тому правило, типу, скільки часу має бути турнікет на кінцівці, от, воно для кожного різне насправді. От. І правило про те, що турнікет треба знімати до 2 годин, <clears throat> ну, воно може і має сенс, але, наприклад, українська армія візьмемо, да? Бійці різного віку. Не всі 18-річні, не всі 20-річні, не всі здорові. Да? В когось є проблеми з судинами, в когось є проблеми з серцем, в когось є проблеми з м'язами і кінцівками, скелетом. Тому важливо пам'ятати, що таке поняття, як турнікетний синдром, і потім незворотні зміни в кінцівках. А які це незворотні зміни? Це тиск, який травмує дуже сильно м'яз, фасцію, так? Ну, тобто, фактично в цій зоні він відмирає. От. І тут накопичення крові. От я зараз лежу, з вами говорю, скільки там часу, кілька хвилин уже. Да? Я відчуваю, що моя кінцівка німіє, і там прямо от починається такий тупий, глухий біль.
Це про що свідчить? Про те, що кров не може вернутись назад, вона залишається в кінцівці. От. А оскільки ми ж це хімічна фабрика, яка постійно діє, робить хімічні реакції і перетворює кисень та інші корисні речовини, які надходять в організм, на енергію АТФ, то в цій зоні нижче турнікета, да, продукти розпаду в результаті цих хімічних реакцій. Хімічна реакція — це що? Це під температурою згорає кисень в топці, да, грубо кажучи, в клітинах, і перетворюється на енергію, на АТФ. Відповідно, ми можемо говорити, я от можу з вами тут трендіти, умнічати, да? Ми можемо рухатись, можемо бігати і вбивати ворогів. От, так от, коли в нас кінцівка перетиснута, то всі ці продукти розпаду, згорання, грубо кажучи, попіл, да, який залишається після спалювання кисню, він залишається в кінцівці. І він нікуди не дівається. Взагалі-то, по-хорошому, якщо цього турнікета немає, то все це виводиться з кровотоком через вени назад, в нирки і в печінку, очищається і з сечею, з калом виходить, а все решта, що корисне, ну тобто кров залишається і повертається знову до серця і в легені, і знову забирає кисень. Так от, коли у нас турнікет більше ніж півгодини, годину, всі ці продукти розпаду тут накопичуються, починають перетворюватись просто на отруту. <clears throat> Тому кінцівка сама пошкоджується під турнікетом, плюс вся кінцівка, яка закрита, вона теж страждає. Важливо пам'ятати, що якщо ми більше ніж годину тримаємо турнікет на кінцівці, то це дуже сильна загроза того, що в людини можуть бути потім серйозні проблеми з інервацією, наприклад, да? З порушенням от руху кінцівки, з порушенням роботи м'язів, порушенням роботи фасції, тобто яка тримає м'ясо, це така сумка. <clears throat> Тому на всіх наших курсах бійцям ми кажемо, да, турнікет до 2 годин, але намагайтесь його переглянути якомога швидше. Можете через 15-20 хвилин, переглядайте через 15-20 хвилин. Можете через півгодини. Супер, година теж класно. Більше 2 годин це вже має робити медик. Тому що всі ці речовини, які там накопичуються, вони потім, коли ви це відкриваєте, от я зараз відкрию цей турнікет, да, в мене поранення немає, звісно, але я його відкриваю, і весь цей кровоток починає потихеньку, от я відчуваю тепло, туди поступає кров, і звітом кров поступає в організм. Так от всі ці речовини розпаду, весь цей попіл поганий, який накопичився за годину, півтори, дві, він потрапляє в серце. Ну і в нирки, і в печінку. В першу чергу страждають дуже сильно нирки, тому що вони дуже чутливі до поганої крові, до великої кількості шкідливих речовин. Тому пам'ятаємо, що турнікети переглядаємо якомога швидше. Турнікетний синдром – це накопичення поганих речовин в кінцівці і стиснення тканин під кінцівкою. Ось тут. Які можуть призвести до, ну, фактично такої інвалідизації потерпілого. Ще один важливий момент.
Турнікетний синдром може розвинутись навіть в випадку, коли ви, наприклад, потрапили в ДТП, вам елементами машини, да, конструкцію, прижало ногу. От, і перетиснуло так, що сюди не поступає кров. Інший випадок: впало дерево, да, от лісоруби там часто бувають на віддалених районах, де немає допомоги. Їм падає дерево на кінцівку і перетискає, наприклад, частину кінцівки. І він може там годину-дві лежати, поки приїде швидка чи допомога. Так от, в таких випадках у нас бувають теж у бійців теж ДТП, і теж бувають, автомобілі падають на ногу. Якщо цей тиск здійснювався більше ніж годину, дуже важливо пам'ятати, що там в цій кінцівці накопичилось дуже багато шкідливих речовин. Тому краще зробити що? <clears throat> Лежить тут дерево чи машина, да? Ну, якийсь елемент, чи бетонна балка на нозі. Наклали ось тут турнікет, зжали максимально сильно. І тоді піднімаєте цю балку. Щоб оце все гамно не попало вам в кров. Тому що пам'ятаємо, більше години — це вже проблеми. До більше 2 годин — це вже серйозні проблеми. І це має робити медик. Більше 6 годин це вже робиться тільки в медичному закладі. А ось сьогодні я попрацював на 300 метрів. Ну так, з перемінним успіхом. Я, звісно, снайпер ще той, ну 300 метрів все ж таки. Бережіть себе. Правильно працюйте з турнікетами. Турнікет — це дуже хороша річ, але він травматичний. Тому його треба переглянути і по можливості, за можливості замінити на, наприклад, тиснучу пов'язку, тампонаду плюс тиснучу пов'язку, якомога швидше. Якомога швидше. 15 хвилин, значить 15 хвилин. Маєте безпечну хвилину, маєте можливість до евакуації це зробити. Робіть, переглядайте, тому що невідомо, скільки часу будуть вести бійця і скільки він ще буде лежати в медичці чи десь в посадці під обстрілом і чекати нормальної евакуації медичної. Героям слава!